Друзі, вітаю, добрий день, слава Україні! Сьогодні м, вирішив зробити такий комплексний випуск на тему м, альтернативних джерел енергії, на тему рахунків на опалення. В нас зараз і головне теплового комфорту. В нас зараз вже середина осені, скоро зима, і для усіх почнеться опалювальний сезон. Для когось він вже почався, це стосується власників будинків, що неякісно утеплені, що продуваються, і відповідно вже е, нічні е, низькі температури, що сягають там восьми-десяти градусів за Цельсієм, вже є м, приводом до того, аби опалювати приватні будинки. А сьогодні я розповім оці всі теми, сподіваюся, зможу донести головну ідею. І одна з, одна з ідей це буде, яка найкраща альтернатива альтернативним джерелам енергії. Зараз це дуже популярна тема. Хтось ставить вітряки, хтось сонячні батареї, геотермальні насоси, насоси, теплові насоси типу повітря-повітря, повітря-вода, у кого є доступ до проточної води. От, і є навпаки, коли повітрям ми гріємо воду. Тобто дуже багато систем, і вже неодноразово виникали питання на каналі щодо того, яку систему обрати. Я обов'язково зроблю випуск або, скоріш за все, декілька, де поясню плюси-мінуси кожної з систем і яку обрати саме для вас. От, а в тому і є відповідь головна, що нема е, найкращої е, системи альтернативного джерела енергії, а, окрім тієї, що підходить саме для ваших умов ділянки та вашого будинку, ваших потреб. Однак є більш а, глибоке розуміння цієї теми, і а, я сьогодні дам ось відповідь на питання, що є найкращою альтернативою до альтернативних джерел енергії. Але почнемо ми з найголовнішого. Сьогодні будуть п'ять головних правил якісного будинку з точки зору теплового комфорту, бо саме тепловий комфорт має бути нашою метою. Не зменшення рахунків на опалення, там на газ чи на електрику, чи встановлення альтернативних джерел, а, а саме тепловий комфорт. Все інше вже є а, побічними результатами а, ось цього процесу досягнення гарного теплового комфорту. Чому це важливо? Тому що будинок – це місце, де, де проживають а, родини, це місце для вас, для ваших дітей, можливо, для а, вже більш поважного людей, більш а, поважного віку, які теж можуть жити з вами.
або ви живете у них, і відповідно тепловий комфорт то є запорука гарного самопочуття і гарного здоров'я. Дивіться, яка дуже е, цікава калькуляція. Е, правильно збудований будинок то є економія коштів е, у його експлуатації, по-перше, в тих же рахунках на опалення, е, в тому, що вам не треба постійно його доробляти, ремонтувати, щось переробляти. Але якщо ми кажемо про от енергоефективність, про такі речі, то це е, і більша життєздатність конструкцій, тому що погано утеплені будинки, в них можуть бути питання по відкосах, по кутах, можуть бути відсиривання, можуть бути, можуть накопичуватися там бактерії, грибки, цвіль заводитися, да, якщо є якесь промерзання. Ну, не, навіть не, не саме промерзання, а зниження, суттєве зниження температури певних конструкцій, а в тих місцях зсередини будинку можуть накопичуватися волога, відповідно постійна волога і бактерії, що є а, у повітрі, там осідають, там для них ідеальні умови для розмноження, і в результаті люди от неодноразово вже питали, що робити, якщо там цвіль у куті, да, чи цвіль на відкосах. А, тому є п'ять, п'ять головних принципів, які дозволять вам вирішити оці питання, і в тому числі, ще раз повторюю, надати вам чудову альтернативу до альтернативних джерел енергії. Поїхали. Перший принцип то є теплоємність. Гарний будинок має бути теплоємним. Це, по-перше, будинки, які будуються з, там, де стіни будуються з важких матеріалів. Давайте от для порівняння ми просто візьмемо цегляний будинок і каркасний будинок. Каркасний будинок то не є теплоємний будинок за замовчуванням. В той час, коли цегляний будинок лише на масиві стін вже є теплоємним. Ці питання, і оце питання, і всі, вся решта, вони, до речі, найкраще мають бути продумані на етапі проєктування та будівництва. Однак, навіть якщо ви на моменті проєктування не дотрималися певних речей, частково їх можна, якщо от цей випуск застане вас на етапі будівництва, ви також можете певні речі врахувати. І навіть певні речі можна врахувати на етапі експлуатації. Сьогодні ми теж про то будемо розмовляти. Отак, о, о, отож, теплоємність. А, у випадку нетеплоємних ем, технологій будівництва стін, перекриттів, що можна зробити? Теплоємності додають а, важкі елементи а, конструкцій. І, до прикладу, коли ми будуємо а, каркасні будинки, ми намагаємося, і навіть якщо, а, до прикладу, двоповерховий будинок і перекриття однозначно буде а, балочне, то можуть бути айджойсти, то можуть бути балки, то можуть бути а, прямопоясні ферми. Однак ми робимо зазвичай а, важку стяжку а, по перекриттю, відповідно, перекриття розраховується по тому. І вже оцей елемент стяжки, він є а, теплоємним елементом, який також можна завести в систему теплих підлог і використовувати як додатковий а, елемент теплового комфорту вже до, для родини, для родини, яка буде проживати. А, для багатьох, на жаль, навіть зараз теплоємність є таким незрозумілим, не, скажімо так, не до кінця зрозумілим моментом. Чому? Тому що мало хто, на жаль, розуміє, що теплоємність може бути як позитивною, так і негативною. Тобто цей сам по собі фактор теплоємності, він не додає вам, скажімо, не додає феншую вашому будинку, якщо, одноч... якщо він сам по собі і він не враховує другого а, принципу, це комплексної гарної теплоізоляції, про який ми поговоримо буквально за хвилину. Я просто хочу вам а, надати зараз маленький приклад. А, може бути теплоємний будинок, беремо знову ж таки цегляний будинок, можуть бути товстенні стіни, але якщо він не утеплений, то ці стіни стануть проблемними для вас у зимовий час. Так, влітку а, ви будете отримувати а, дуже приємне, приємну прохолоду від тих стін, але взимку з тих стін буде тягнути холодом, вони будуть сиріти. І згадайте радянські часи, коли культура будівництва приватних і багатоповерхових також будинків була ну дуже низькою. За радянських часів все було дуже на низькому рівні культури будь-чого. І а, пам'ятаєте, вже коли почали будувати цегляні будинки, ніхто їх не утеплював, бо не, не було тієї культури, і були дуже дешеві, а, дешевий газ, а, і люди, коли от опалювалися, да, опалювали будинки, все одно стіни були холодними. В будинках було а, жарко, спекотно, душно, але на стіни вішали оті коври. Пам'ятаєте, чому? Вішали їх для того, аби несхідні потоки холодних, холодного повітря не, не простужували людей. От, от вам і теплоємність, але з від'ємним знаком. Тому переходимо до другого принципу, це Комплексна теплоізоляція. Є окремий розділ на моєму каналі, де я кажу детально про тепловий комфорт, про ту точку роси, яку навіть досі е, дехто не розуміє, що це таке, і шукає ось ту саме точку, не розуміючи, що то є взагалі не фізична точка, от не, не місце, да? А то є певна температура, за якою випадає от конденсат, і що треба з ним робити, як воно все проявляється в реальних будинках, в реальних конструкціях. Дивіться, я пояснював. І я робив також випуск комплексний двадцять п'ять принципів теплоізоляції енергоефективного будинку. І от саме там я пояснював, на які речі треба звертати увагу. Я всі двадцять п'ять принципів перераховувати, звісно, зараз не буду. Просто звертаю увагу, що теплоізолювати треба комплексно весь зовнішній контур будинку. Це і стіни, це і перекриття, це і фундамент, це навіть підлога. Да? Бо підлога відносно будинок відносно землі, що знаходиться під будинком, саме підлога є зовнішньою конструкцією від, до землі, давайте так, і а, має бути теплоізоляція. І, ти, і, і навіть зараз е, до мого подиву є ті, хто кажуть, що нащо класти теплоізоляцію підлогу, до підлоги, бо знизу будинку тепла земля, і от тим самим ви будете гріти підлогу взимку. Ні, не будете. Земля під будинком має там температуру нехай вісім, десять, дванадцять градусів, і то некомфортна температура для вас, для ніг, і в першу чергу, і то буде охолоджувати будинок. От, тому якщо ви будуєте якийсь дачний, лише дачний будиночок, так, ви можете то зробити, і то буде вам літнім кондиціонером. Але то не буде давати вам гарної працювати в плюс для вас взимку та вже в холодне міжсезоння. А третій принцип – це м, правильна інсоляція. Тобто це правильне розташування будинку по сонцю і це правильне розміщення віконних пройомів відносно сонця, таким чином, щоб влітку вам потрапляло менше сонця до будинку, а взимку, навпаки, максимум ви брали максимум прямого сонячного проміння до вашого будинку. Тим самим влітку це не лише питання до розмірів та розташування вікон, це також питання до виносів карнизів даху, до розташування розмірів та покриття терас. Оці всі речі також ми обговорювали. Зараз просто коротко, ми маємо використовувати енергію сонця саме безкоштовно.
І е, ось правильна інсоляція, от, дотримання оцих питань, е, цих моментів дозволяє вам безкоштовно користуватися цією енергією. І от для порівняння, якщо ви встановлюєте сонячні електропанелі, то це вже не безкоштовна енергія. Так, сонячна енергія безкоштовна, але її використання для вас, її перетворення вже в тепло або в електрику, то є вже для вас не безкоштовно, бо ця система коштує. Да? Ці панелі, акумулятори, інвертори і так далі. Четверте питання – це калібровка вентиляції. Робив кілька окремих відео, пояснював і показував з будинку. А калібровка вентиляції взимку – це дуже важливе питання. Чому? Тому що ви можете мати добре ізольований будинок, теплоємні конструкції, у вас може бути гарна інсоляція, але якщо він буде продуватися, от, а, то всі ці а, дотримання перших трьох принципів може е, зійти на нівець, або якийсь відчутний а, відсоток а, того може а, бути, скажімо так, втрачено. А, тут два питання. Перше, а, калібровка вентиляції – це само собою. Ми зменшуємо перетини вентиляційних каналів, а, яких і як я робив відео. Для кожного будинку ви для свого будинку ви будете робити ту калібровку вже більш індивідуально. От, а десь можна трошки більше прикрити, десь трошки менше, звертайте на якість повітря. Однак не забувайте, що не можна повністю перекривати вентиляцію, бо а, ми з вами маємо зважати, що в будинку має бути свіже повітря. Знову ж таки, ми йдемо не лише до питання теплового комфорту, ми маємо зважати і на здорове, здорову атмосферу в будинку. Давайте так. А, тут також треба сказати, що вентиляція в будинку може бути як плановою, тобто це от саме системи вентиляції природньої, гравітаційної та примусової. Вони завжди в будь-якому якісному будинку працюють одна з одною дуже гарно. От я робив про то, знову ж таки, є окремий плейлист на каналі, дивіться, я пояснював, де, як, що робити, як калібрувати і так далі. Однак вентиляція також може бути неплановою. І це стосується в першу чергу будинків каркасних, брусових, де у вас сам зовнішній, зовнішній контур стін може продуватися. Так, і на це я раніше звертав увагу у випусках про дані технології. Звертаю її ще раз, воно все лікується, але заздалегідь краще того не допускати, обираючи більш е, раціональні, більш прийнятні технології будівництва. А це також непланова вентиляція може бути також е, присутньою також і в будинках, збудованих за будь-якою іншою технологією. У вас можуть бути утеплені стіни, у вас все може бути там з цегли, з керамоблоку, з газоблоку, з будь-чого. Однак у вас буде непланове провітрювання, яке і ви будете втрачати багато тепла. Чому? Можуть продуватися розетки, і це питання до якісного виконання в першу чергу і а, мурувальних робіт, і що найбільше це стосується а, питання а, виконання фасадних робіт, теплоізоляції. Знову таки, знову ж таки повертаємося до вже кількох відео, де пояснював, що треба розвивати культуру е, монтажу плитних утеплювачів під гребінку, не на ляпухи в жодному разі, коли у вас простір, проміжок між утеплювачем та стіною е, будинку продувається. Це, по-перше, утеплювач не працює за великим рахунком, бо все тепло, що йде через стіну, воно видувається і утеплювач просто не спрацьовує. При тому, однак, ще і то питання, що вентильований такий фасад е, і неякісне виконання мурувальних робіт, де продувається сама кладка, е, воно призводить до продування е, по розеткам, по, вимика... по вимикачам. І а, те ж саме стосується і виконання якісного виконання а, горичного перекриття, коли можуть продуватися а, випуски а, електрики з, зі стелі. Це коли у вас неякісно зроблена а, пароізоляція. От, і тут більше я схильний а, до виконання залізобетонних перекриттів. Вони зараз ще більш актуальні останні кілька років, зважаючи на воєнну фашистську агресію, агресію Росії проти України. Тому ще більше уваги замовники приділяють до, замовлюють, давайте так, да, виконання залізобетонних перекриттів, в яких оце питання продування по перекриттю вирішується само собою. І я знову планую зробити кілька додаткових відео, вже робив по всім типам перекриттів залізобетонних випусків з об'єктів і не тільки, але зроблю ще додаткові, покажу е, додаткові лайфхаки, додаткові конструктивні елементи, е, якісь рекомендації дам, аби за бажання е, ви могли якісно і доступно зробити такі перекриття.
І п'ятий принцип – це додаткова увага до віконних та дверних пройомів. Особливо важливо це зараз, в часи, коли багато людей хочуть робити велике панорамне остеклення, скління будинку, де великі терасні двері. От, і знову про то я робив відео, зробив відео і про міні-тамбур, і про подвійні рами. І оці два рішення є ідеальними для того, аби звести на нівець збільшені тепловтрати по дверним та віконним пройомам. Однак є і інші додаткові рішення у вигляді оскленої тераси, у вигляді якісно теплоізольованих відкосів. Нагадаю, і знову ж таки робив відео, казав, що відкоси обов'язково утеплюйте з зовнішньої сторони, не утеплюйте відкоси зсередини будинки, будинку, бо ви навпаки провокуєте проблемні явища для ваших відкосів у перспективі, не зменшуючи при тому тепловтрати самого будинку. Утеплювати треба ззовні. Це стосується всіх зовнішніх конструкцій будинку. Отож, тепер повертаємося до того, з чого я почав. Яка найкраща альтернатива для е, сонячних електростанцій, для вітряків, для е, геотермальних систем, систем повітря-повітря е, тощо. Найкраща система, найкраще рішення альтернативне – це є якісне будівництво. Тобто, коли ви збудуєте якісно, у вас потреба у е, альтернативних джерелах енергії буде відпадати. Звісно, є випадки, коли це є е, необхідністю, де нема доступу до е, мереж загального користування, тощо також, звісно, це є певна, певним чином е, енергетична незалежність, і хтось обирає оцей шлях, але він не повністю є незалежністю у, у прямому розумінні того слова, бо ви маєте постійно обслуговувати, умовно жити з цими альтернативними джерелами. От я про то розкажу окремих відео. Головним висновком сьогоднішнього відео в цьому розрізі буде те, що коли ви збудуєте якісний будинок, то рахунки на його опалення і на взимку, і в холодне міжсезоння, як і рахунки на його охолодження влітку, в спеку, а, а от, до прикладу, це літо було ну дуже спекотним, Я навмисно робив відео, як збудувати будинок, аби вам не потрібні були кондиціонери. От, і ми приходимо до того, що якісно збудований будинок, він не потребує у широкому розумінні альтернативних е, джерел енергії. Вам вистачатиме мінімуму, ваші рахунки на опалення взимку та на охолодження влітку будуть настільки незначними, що економічного ефекту від встановлення альтернативних джерел буде просто, ну, той ефект буде мінімальний. І, до прикладу, кілька років тому я рахував, скільки, яка, який час окупності буде, наприклад, до прикладу, встановити сонячні, сонячну систему мені на будинок, і окупність була десь більше п'ятдесяти років. Розумієте, за той час мені потрібно буде змінити кілька разів батареї, навіть з сучасними акумуляторами все одно мені треба буде щонайменше один раз змінити акумулятор. Звісно, інвертор за п'ятдесят років вже буде і морально, і фізично застарілий. Тобто багато речей потрібно буде змінити і, звісно, про ніяк, не про яку окупність я не можу тут казати. Те ж саме стосується інших більш-менш систем. Деякі, звісно, окупаються швидше, до прикладу, система повітря-повітря, що є, в принципі, таким кондиціонером, за великим рахунком, що працює за тим же принципом. Однак, знову ж таки, окупність там виміряється роками, ту систему треба обслуговувати, чистити, то є питання якості повітря. Ми то все окремо розглянемо. Головний висновок в тому, що найкращою альтернативою до встановлення альтернативних джерел, які дуже дорогі, ну, умовно дорогі, давайте так, да, для когось то під'ємні е, гроші, однак е, вам краще інвестувати в якісний будинок, і у вас просто е, не буде потреби у додатковій енергії, яка, якої вам, до прикладу, буде не вистачати, або тієї енергії, що ви будете брати з е, городських е, мереж, вам вона буде задорого виходити, аби обслуговувати е, якісно ваш будинок та досягати теплового комфорту. Тому, щоб не додатко, щоб додатково не допрацьовувати тепловий комфорт, ви можете досягнути якісного теплового комфорту якісним будівництвом та ось цими п'ятьма головними принципами, кожен з яких вже можна деталі, де, деталізувати. От, і про то є відповідні відео. Будуйте якісно, робіть все якісно, і ви отримуєте якісний результат вже на початку, і відповідно ви отримуєте якісний будинок, в якому буде гарний тепловий комфорт. Це дуже важливо, вкотре наголошую на це увагу. Слава Україні! Побачимось, бувайте!